Доброго дня, мої шановні батьки та любі маленькі друзі. На жаль, проблеми сьогодення не дають нам можливості зустрітися в тісному колі в нашій шістнадцятій групі «Сонечко». Тому сьогодні до вашої уваги онлайн-захід для батьків. Е, Мегаконтрольна називається «Фестиваль майстрів». Хочу зазначити, що кожен з вас, батьки, є талановитими. Так, так, можливо, саме ви про це ще навіть і не знаєте. Тому давайте разом будемо шукати в собі таланти, якими можна буде поділитися з нами і з іншими батьками. Сьогоднішній майстер-клас для вас будуть показувати три мами. Впевнена, така робота вам буде дуже корисна. І отже, починаємо. Сьогодні е, наш перший майстер-клас від мами Світлани, Вовиної мами. Вона перукар і буде робити сьогодні нашим дівчаткам зачіски. Е, практично е, надасть вам всі рекомендації та покаже, які неважкі зачіски можна зробити вашим дівчаткам.
Чекайте, давай.
Добрий день, шановні матусі! Мене звати Світлана. Я мама Вови, який відвідує нашу групу «Сонечко». Я працюю перукарем і сьогодні хочу вам запропонувати майстер-клас по зачіскам, які ви зможете робити своїм красунечкам. Нашою першою моделлю буде Єва. Ми будемо заплітати її колосок, називається змійка. Ще я знаю, що у вас виникають питання, як правильно помити дитині голову. Це дуже важливо. Шампуньку ми наносимо тільки на шкіру голови. Мас-, мас-, масажуємо шкіру голови, змиваємо шампуньку, обов'язково ми наносимо кондиціонер по кінчикам. Ще ви маєте знати, що обов'язково має бути ось такого плана розчіска, е, гребінець, щоб е, дитині було зручно розчісувати і не дьоргати її. Це дуже-дуже важливо. Перед тим, як ми заплітаємо колосок, ви можете взяти або воск, або якийсь гель, для того, щоб, щоб вам було зручніше взяти пасмочку.
Я вештав всесвітом, Шукав дивні квіти, з кожним наступним кроком рахував роки. Твоїми ногами знаходив занедбані храми, серце відлите в камені, легшало навпаки. Де би я, де би я, де би я, де би я не був, все про тебе нагадує, мов позаду йдеш або дивишся на мене крізь світ. Де би я, де би я, де би я, де би я не був, все охоплено твоєю владою, за собою ведеш, вимальовуючи слід. Буває, злітаю, хочу сховатись від зграї, все вмить завмирає, коли очі твої кидають пелюстки. Я все розумію, але недосяжна мрія буде жити після того, як дістанусь твоєї руки. Де би я, де би я, де би я, де би я не був, все про тебе нагадує, мов позаду йдеш або дивишся на мене крізь світ. Де би я, де би я, де би я, де би я не був, все охоплено твоєю владою, за собою ведеш, вимальовуючи слід. Іде, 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 іде. Ти завжди зі мною поруч, праворуч або ліворуч, в розмовах.
Наша наступна модель Віка. Тут в нас коски дозволяють, ми можемо заплести її два колосочка виворотніх, я їх називаю дракончиком.
Де, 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 де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де, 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 де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.
Боляче, коли побачив вдалині рідний маяк, і хочеш море переплить до нього, але нема як. Рідна хата пахне пирогами з вишнями з печі. Снилось, як світив фарами ближніми уночі. Бачив, баба з дідом в хаті крутили калачі. От би зараз діда постукать би по плечі. Де, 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 де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де, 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 де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду.
Наступна модель Аріна. Тут можна зробити невеличкі жгутики. Остальні коски ми накрутимо на утюжок.
Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні.
Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним.
Поїхали.
Наступна наша модель Вікуся, ми будемо робити зачіску бантик. Ми зав'язуємо хвостик і з хвостика вже робимо бантика.
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розквітали, білим цвітом мене забавляли. Тут волошки волосся вплітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала. Тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це Моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна.
Погляньте, які зачіски ми зробили. Е, Я думаю, нічого складного немає. Я рада, що була вам корисна. Свій челендж я передаю Очковській Юлії.
Дякуємо дуже, Світочка, тобі і чекаємо на майстер-клас від Юлі. До побачення!
До побачення!
Я мама Очковського Назара. Прийняла челендж від Світлани Мельник. Сьогодні для діток я хочу провести майстер-клас, а саме браслети, патріотичні браслети. Для цього нам потрібні намистинки синього та жовтого кольорів та е, резиночка. Е, та не забувайте про безпеку. Е, ці браслетики потрібно робити тільки з батьками, тому що намистинки є небезпечними для діточок. Що нам, що ми, з чого ми розпочинаємо? Беремо намистинку синього кольору, так як і ці браслети є патріотичними. Ми беремо намистинку синього кольору, потім беремо намистинку жовтого кольору. Е- І так нам знадобиться намистинок дванадцять-чотирнадцять приблизно.
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Ти знову купиш струйові німецькі шузи. Твої вуха давно вже звикли до чужої музики. На твоїх губах застигла гримаса болі. Чому я тут ще?
Ось так весело та корисно можна проводити е, час з дітками вдома. Слава Україні!
Героям слава!
Махаємо ручку. Bye-bye!
Моє.
Щось смачненьке. Наша мама Юліана поділиться своїми синочками гарним рецептом печива. Гарного перегляду!
Доброго дня! Я, Лапчук Юліана, приймаю челендж від Очковської Юлії. Це мій синочок. Як тебе звати?
Дима.
Дімочка. І другий синочок?
Даня.
Данічка. Ми будемо пекти сьогодні прянички, творожні конвертики називаються. У нас вже є творог і масло з маргарином. А Данюшка нас кидає що?
Муку и ваниль.
Да, кидай, кидай, насипай. Дімочка, а да, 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 насипай. Дімочка, а ти що кидаєш? Розпушувач?
Все. Распушила.
Да, все висипай, да. І трошечки сахару, Дімочка, да? Да, давай, теж насипай.
Насыпаю так.
<laughs> Так, ні, можна трошки більше, давай я тобі поможу. Дивися, чуть-чуть, да?
Нет.
А остальне будемо ми мочати там в нього. Все, трошечки. Все, молодець.
Теперь темени.
Тепер, да, да, ти висипаєш розпушувач. Данюлька, хватить, киця.
Чуть-чуть, мам.
Все висипаєш. Розпушувач. Данюша, а ти ванільний сахар давай. Висипай весь теж. Угу. Молодці. Зараз мамка це замісить. І буде в нас тісто. Просто руками місити. Масло в нас кімнатної температури. Через то воно гарно замісюється. Що Данюшка робить? <laughs> Кружочки, да? Давай, Дімочки. Хватить. Отак. Дімочка, що буде робити?
Ну как?
Макати. Давай в сахар обмакаємо з однієї сторони. Давай, потім складаємо вдвоє. Почекай, кицюня. Давай, мама, складе. Так, потім так макнемо ще. Складемо. Оп, оп, оп. І ще раз зверху сахаром, щоб скоринка була, да? І поскладаємо. Все. На. Алло? Не спимо? <laughs> Що Данюшка робить?
Давай.
<laughs> Відкривай, Дімончик. Так, відкриваємо. І ставимо в духовочку. Отак. Все. Що робиш? <laughs> Ой, відкриваємо. Так. Жарко.
Закрывать.
Є, готові.
Мам, закрывать.
Да-да-да, закривай тут. Все, готові печенюшки. Горячо, горячо, забираем, забираем.
Робіть печеньки разом з дітками. Сподіваюсь, рецепт вам буде при нагоді.
Ну що, правда цікаво? Це лише початок. З нетерпінням чекаю на ваші пропозиції. Якщо ви маєте талант, тоді ми йдемо до вас. Хто наступний?
Моя серед тисяч доріг.